Лариса Васильчак разом з онуком прийшла на перегрупу. Хлопець переніс дві операції на головному мозку. Заяву на розгляд справи родина подала ще у вересні до колишньої МСЕК. Та через нову реформу були змушені чекати на результат кілька місяців.
Лікар наш подав на Руську сім, тому що ми там раніше на обласний МСЕК проходили. Тоді ми пішли в листопаді, хотіли знати, як продвигається. Сказали, що ми передамо ваші документи у дальше кудись, куди вас назначуть по лікарі. Ну і тепер нас просто викликали. Дуже приємні лікарі, вони посочувствували, побачили дійсно. І нам продовжили другу групу. Дуже гарно лікарі, дуже спокійні, досвідчені, не без крику.
Всі онкохворі, які претендують на групу, відтепер мають звертатися до Буковинського онкоцентру. Тут сформовані експертні команди з оцінювання функціонального стану здоров'я людини. Відібрано п'ятнадцять спеціалістів.
То в залежності від того, яке основне захворювання в пацієнта, там повинен бути або хірург, або радіолог, або онкоуролог. Тобто, якщо урологічний пацієнт, то обов'язково в складі експертної команди повинен бути онкоуролог. Тобто, якщо пацієнт, ем, умовно кажучи, із злоякісним захворюванням головного мозку, там гліобластома, астроцитома, то по-любому повинен бути або нейрохірург, або повинен бути радіолог.
В онкоцентрі експертні команди працюють від початку січня. Засідають з вівторка по п'ятницю з чотирнадцятої до сімнадцятої години. Пацієнтів приймають по запису.
То ми керуємося зараз законом України, так, <clears throat> законом президента України, керуємося наказом Міністерства охорони здоров'я, а також постановою Кабінету міністрів. Тобто саме головне було розібратись в юридичних аспектах, тобто ми мусили розуміти, які критерії оцінювання з нашої сторони, і так само на що ми маємо звертати увагу з приводу того чи іншого захворювання. Враховуючи, що МСЕКи зараз розділені, тобто ми займаємося тільки онкологічною патологією.
На кожну людину передбачено півгодини. Пацієнти, які безперервно перебувають на лікарняному сто двадцять днів і потребують визначення ступеню працездатності, обстежуються позачергово.
Основна ідея цієї реформи – змінити підхід до оцінювання. Зараз хочуть оцінювати не саму хворобу як назву, а саме стан пацієнта, оцінювати його функціональні можливості, змогу до праці, до навчання, до водіння автомобіля, оцінити саме стан цієї людини конкретно кожної, а не просто є діагноз, немає ніяких порушень стану, тому, тому тепер відбуваються такі зміни, тому що більше направлено на людину, на стан людини, на оцінювання повсякденного функціонування особи.
Направлення на оцінювання має сформувати лікуючий лікар та внести всі документи через нову електронну систему. Ел ка ка проходити не потрібно. За новими правилами також скасована форма номер нуль вісімдесят вісім та огляди у супутніх спеціалістів.
Тобто були випадки, де ми знімали Групу інвалідності саме по онкологічному профілю і радили пацієнту звертатись в інші профільні команди для оцінки супутньої патології. Тобто на даний момент у пацієнта все стабільно, він в ремісії, даних за продовження онкологічної патології немає, але є загострення супутньої патології. Але це вже не наш профіль, ми не можемо надавати інвалідність, спираючись на супутню патологію. Тобто це не та проблема, до якої могла б привести наслідки там онкології, так?
Команди експертів формує адміністратор закладу. Щодня оцінювання проводить різний склад лікарів.
Експерти в нашому закладі не знають, коли розглядатиметься ними який пацієнт, що унеможливлює якісь корупційні схеми, тому що досі в пацієнтів є предвзяте ставлення щодо, щодо лікарів. Це дуже неприємний момент, так як жоден з нас не хотів, не мріяв займатися саме цим. Кожен з нас – це лікуючий лікар, який в першу чергу думає про своїх пацієнтів і хоче займатися лікарською практикою. Але так як країна потребувала змін, нам потрібна була ця реформа, тому наразі ми повинні займатися ще й цим.
Олена Крячко, Михайло Урбанович. Новини Сі чотири.